Президент України Володимир Зеленський доручив військовим надати спецпредставникові США Кіту Келлогу повну інформацію про війну в Україні. Про це він розповів під час свого вечірнього звернення. Володимир Зеленський також заявив, що російська армія значно відстала від очікувань її командування на це літо. Тому, за словами президента України, робитиме все його і українська армія робитиме все для того, щоб перенести війну на російську територію.
Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.